Безпека понад усе, особливо в інтернеті. Вітаємо усіх з Днем безпечного інтернету. Ця міжнародна календарна подія виникла за сприянням організації InSafe, починаючи з 2004 року. Вона відзначається щорічно у другий день другого тижня лютого. Цього року ця дата 7 лютого. Від соціальних мереж до онлайн-банкінгу. Сьогодні інтернет – це наше життя. Окрім комп'ютерів та ноутбуків, ми підключаємо до інтернету все – мобільні телефони, планшети, холодильники, телевізори і багато інших портативних пристроїв. Саме тому дуже важливо знати якомога більше про безпеку у всесвітній мережі. Необхідно знати правильні способи захисту нашого приватного життя, коли ми перебуваємо онлайн, та дотримуватися них. Чи є щось, що ми можемо зробити, аби бути більш захищеними, коли займаємось серфінгом в інеті? Крім того, що не показувати свої паролі або не надавати багато особистої інформації. Тож поспішайте дізнатися. Оновлення програмного забезпечення. Найкращим захистом від вірусів є не антивірусний захист, а своєчасне оновлення програмного забезпечення, адже його розробники слідкують за можливими загрозами і намагаються захистити свої продукти нововведеннями. Тому, коли ваш пристрій пропонує вам оновлення, не ігноруйте це. Перевірка сайтів. Наполегливо рекомендуємо не вводити персональну інформацію, логін, пароль, номер телефону чи платіжної карти на запити неперевірених сайтів. Такі дані можна надавати лише тим ресурсам, які вже пройшли вашу перевірку, або відомим мережам, наприклад, Google, Facebook, Розетка. І ще обов'язково перевіряйте назву сайту в адресному рядку браузера. Фішинг – виловлювання інформації. Це вид шахрайства, мета якого – отримання доступу до конфіденційної інформації користувача, логінів, паролів, даних платіжних карток. Фішингові повідомлення зазвичай приходять на електронну пошту і спонукають до негайних дій, не залишаючи часу на роздуми. Шахрайські повідомлення найчастіше надходять від імені відомих брендів, знайомих, друзів чи банків та впливають на емоційне сприйняття інформації. Не реагуйте на подібну інформацію, перевірте її. Задля простої швидкої перевірки рідним чи друзям можна зателефонувати. Благодійні фонди чи банки мають офіційні контакти, через які можна уточнити будь-яку інформацію. А якщо листи від незнайомих вам осіб чи джерел, просто ігноруйте їх.
Увага! Пароль! Безпечний пароль – це перша гарантія того, що ваша особиста інформація перебуває під надійним замком. Пароль має бути складним – букви й цифри, великі й малі, не менше ніж 8 символів. Паролі до різних ресурсів має бути різними. Запам'ятайте, пароль не має містити особистих даних, наприклад, прізвище чи дату народження. Для надійнішого захисту використовуйте двохфакторну автентифікацію, де це можливо. Отже, підсумуємо. Завжди оновлюйте операційну систему, використовуйте антивірусну програму, використовуйте брандмауер, робіть резервні копії важливих файлів, будьте обережними, завантажуючи вміст. Будьте обережними, надаючи особисту інформацію. Думайте про те, з ким ви розмовляєте. Пам'ятайте, що в інтернеті не все є надійним і не всі є чесними. Ви маєте дотримуватися законів навіть в інтернеті. Пам'ятайте, що в інтернеті ви повинні піклуватись про інших так само, як і про себе. І, звісно, 10 золотих правил для дітей. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію. Домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву, адресу школи. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Ніколи не погоджуйтесь на зустріч з людиною, з якою ви познайомились в інтернеті. Якщо все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків, а зустріч повинна відбуватися в громадському місці у присутності батьків. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет. Розробити з батьками правила користування інтернетом, особливо домовитись з ними про прийнятний час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Не заходити на аморальні сайти і не порушувати без згоди батьків ці правила. Не давати нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям. Не робити протизаконних вчинків і речей в інтернеті. Не шкодити і не заважати іншим користувачам. Бережіть себе та свої пристрої.
Why don't you just close your eyes, open up your mind.